Дітки, 18 січня ми відзначаємо День сніговика. Сніговик – відомий у всьому світі символ зимових свят. Щойно випаде перший сніг, дітвора мерщій вибігає на двір, щоб зліпити сніговика. Дорослі залюбки допомагають дітям, радіють приходу зими, наче знову повертаються у дитинство. Сніговика зазвичай ліплять з декількох куль. Замість очей вставляють кусочки вугілля або гудзики, замість носика морквинку, а на голові в нього ведро і у руки вставляють йому мітлу. На шиї барвисте намисто або шарф.
У багатьох країнах побутують старовинні повір'я і традиції, пов'язані зі сніговими чоловічками. Науковці стверджують, що сніговики відомі із часів середньовіччя. Найдавніший малюнок із зображенням сніговика знайдено в книзі, яка датована 1380 роком. В європейських країнах до початку XIX століття сніговики символізували темні сили. Люди боялися їх і намагалися обходити стороною. Навіть подивитися на сніговика вважалося поганою прикметою. Побутувала думка, що сніговики впливають на морози, керують хурделицею.
Дітки, цікаві факти, правда? А в нашій країні завжди вважали, що сніговик допомагає людям пережити зиму, і мітла допомагала йому навесні полетіти на небо, саме тоді, коли він розтає від теплого сонечка. Європейці ж завжди прикрашають сніговичка гірляндами, іграшками і різними ліхтариками. А також проводяться всілякі свята на честь сніговика і проводяться конкурси зліплення гігантських сніговиків. І дорослі, і діти залюбки приймають участь у цих конкурсах, бо це ж повертає нас всіх у дитинство і робить його щасливішим. Тож, дітки, зі сніговика починається низка новорічних свят. Вітаю і вас, дітки! Як випаде в нас сніжок, хочу, щоб ви зліпила свого найкращого сніговика.